Дай вам Боже, добрі люди, у вашій оселі.
Бо з будинку творчості на свята веселі.
Прийшли щедрувати і вам побажати.
Щоб були багаті,
щоб були здорові, щоб були щасливі всі у вашій хаті.
Незабаром новий рік переступить ваш поріг.
Хай до вас він завітає з тим, що серце забажає. Хай несе в вашу хату щастя і радості багато. Хай здоров'я повен мір покладе під ваш поріг.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Старий рік новому сувається з дому. Старий рік новому сувається з дому, сувається з дому. Старий рік новому сувається з дому, сувається з
Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб було у вас і в стіжку, і в коморі, і в оборі, в ложці, в мисці, ще й в колисці, мир цьому дому і року новому.
Сію, сію, посіваю, вашу хату не минаю, щоб діти всі здорові, їсти кашу всім готові, щоб з них була потіха, а на гроші хоч сміх.
Ні коляду і щедрує, мов ангел.
Від душі усі віншуєм миру, щастя на землі.
Прилетіли, прилетіли ангелята, як пташата з неба, і співали всі дитятку, весело, як треба. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! Там будили, там пастирі, всю нічку до рання. Поспішаймо до вертепу, покліну віддаймо. І весело, гей же, гей же, йому заспіваймо. Гей же, гей же, о Ісусе, гей же, гей же, слава! За щасливу тую нічку вічна тобі хвала.
Тож прийміть вітання наше з Новим роком, з новим щастям, з Різдвом Христовим та зі святами, у дружному колі та з родичами,
у колективі та з діточками.
З побажаннями
та колядами. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Живий господарю,
Подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
А нас, колядників, щедрувальників, за зле не майте. Щоб ми ваш дім повернули. Поверни вас, Господи, з року на рік.
Щиро та гречно вклоняємось.
Христос ся рождає! Щедрий вечір, добрий вечір, смерекова гілка, золотий горіх. Щедрий вечір, добрий вечір, зоряна щедрівка і веселий сміх. Щедрий вечір, добрий вечір, очинає брами новорічна ніч. Щедрий вечір, добрий вечір, щастям і піснями сіє на все біч. Щедрий вечір, добрий вечір, пташці дитині, зірці бджолі. Щедрий вечір, добрий вечір, мир вам у родині, мир на всій землі. Щедрий вечір, добрий вечір, мир вам у родині, мир на всій землі.
Ми щиро всіх вітаємо з наступаючими зимовими різдвяними святами і бажаємо, щоб в кожній сім'ї, в кожній родині і в нашій Україні був мир, злагода, благополуччя, добробут, достаток, розквіт. А всім нам бажаю міцного приміцного здоров'я і хай Бог нас оберігає і направляє в цьому житті. З веселими вас святами!